Доброго дня! З вами компанія Autopark точка ю а, Одеська філія, і у нас у продажу легендарний Бамблбі з фільму. Це Chevrolet Camaro дві тисячі шістнадцятого року з бензиновим турбодвигуном об'ємом два літри, автоматичною коробкою передач та на задньому приводі. Автомобіль притягує погляди дуже гарним зовнішнім виглядом на легкосплавних дисках. В чудовій комплектації, безключовий доступ, електропакет, електрорегулювання сидінь, акустика Bose, гарна мультимедіа з Apple CarPlay та Android Auto. Салончик в чудовому стані, мультикермо, режим руху та багато інших корисних функцій. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас!